Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Ви коли-небудь розмовляли зі штучним інтелектом і відчували, ніби він щойно забув, про що ви говорили хвилину тому? Чи може він раптом почав відповідати на питання, яке ви задавали десять повідомлень тому? Це як говорити з другом, який має пам'ять золотої рибки, але тільки в конкретний момент часу. Звучить знайомо, правда? Сьогодні ми розберемося, чому так відбувається і що таке це загадкове вікно контексту, пам'ять нашого улюбленого ШІ. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Давайте уявимо, що ви детектив, а штучний інтелект – ваш помічник. Ви разом розслідуєте заплутану справу. Ви розповідаєте йому факти, деталі, і він час від часу відповідає. Але ось що цікаво, ваш помічник трохи дивний. У нього є блокнот, але він дуже, ну дуже маленький. І щойно в ньому закінчуються сторінки, він автоматично викидає найстаріші записи, щоб записати нові. Саме цей блокнот і є вікно контексту. Це та ділянка пам'яті, де ШІ може бачити всю вашу розмову і ваші запити, і свої власні відповіді, щоб розуміти, що відбувається, і давати осмислені відповіді. По суті, вікно контексту – це короткострокова пам'ять штучного інтелекту. Це не справжня довготривала пам'ять, як у людини, де спогади зберігаються роками. Це скоріше буфер, тимчасове сховище інформації, яка є актуальною тут і зараз. Уявіть, що ви читаєте дуже довгу книгу, але можете одночасно бачити лише дві-три сторінки. Якщо сюжетна лінія, що почалася на п'ятій сторінці, знову з'являється на сотій, а ви вже давно перегорнули ті перші сторінки, то ви можете її пропустити. Так само і з ШІ. Він опрацьовує інформацію, яка вміщується в це вікно, і саме на її основі формує свою наступну відповідь. Все, що виходить за межі цього вікна, для нього просто зникає. Це не те, щоб він забув вас особисто, це просто технічна особливість. Досить кумедно, правда? Ви йому про життя, а він «вибачте, ви хто?». А тепер найцікавіше, чому ж у ШІ така обмежена пам'ять? Невже розробники просто не могли зробити її нескінченною? Аж ніяк. Причина дуже проста і водночас складна. Це колосальні обчислювальні ресурси. Кожна частинка інформації, яку ШІ тримає у своєму вікні контексту, потребує обробки. Коли вікно збільшується, кількість обчислень зростає не просто лінійно, а експоненційно. Це як намагатися жонглювати двома кульками легко, трьома складніше, а десятьма майже неможливо. Уявіть собі шеф-кухаря, наш ШІ, з маленькою кухонною стійкою, вікно контексту. Він може тримати на ній лише кілька інгредієнтів одночасно. Щоб приготувати страву, йому потрібно бачити всі необхідні продукти. Якщо стійка маленька, йому доводиться постійно щось прибирати і заміняти новим, шукаючи потрібне в коморі. Це уповільнює процес і робить його дорожчим. Чим більше інформації ШІ повинен тримати в голові одночасно, тим більше оперативної пам'яті і процесорної потужності йому потрібно. А це, в свою чергу, означає величезні витрати електроенергії, Дорогі сервери та час на обробку. Тому обмежена пам'ять – це компроміс між продуктивністю, швидкістю та економічною доцільністю. Якщо б вікно контексту було нескінченним вже зараз, то відповіді ШІ ми чекали б годинами, а вартість користування була б захмарною. Гаразд, з природою обмежень розібралися. А що ж означають ці загадкові чотири К, вісім К, тридцять два К, сто двадцять вісім К? Це кількість токенів. Токени – це не зовсім слова, це такі собі будівельні блоки мови, на які ШІ розбиває текст. Одне слово може бути одним токеном, а може бути й кількома. Наприклад, автомобіль – один токен, а автомобілем, можливо, два. Пунктуація, пробіли – це теж токени. Грубо кажучи, тисяча токенів – це приблизно сімсот п'ятдесят слів англійською, українською трохи менше. чотири К токенів. Це вікно контексту як невеличка записка. Ідеально для коротких питань, швидких відповідей. Це як розмова в ліфті. Як справи? Добре, бувай. Нічого складного, швидко, по суті. вісім К токенів. Трохи більше, як аркуш А чотири. Дозволяє вести вже дещо довші бесіди, узагальнювати невеличкі тексти. Тут вже можна обговорити погоду, плани на вихідні. тридцять два К токенів. Це вже ціла брошура. Досить зручно для аналізу документів середнього розміру, написання коротких статей, сценаріїв. Тут ШІ вже може тримати в пам'яті головних героїв розповіді чи ключові події. сто двадцять вісім К токенів. Це як ціла книга. З таким вікном контексту ШІ може прочитати і обробити великі документи, кодові бази, повні романи. Це вже серйозна пам'ять, яка дозволяє йому робити складніші висновки, пов'язувати розрізнені ідеї з різних частин тексту. Уявіть, що ви можете тримати в голові сюжет «Війни і миру», не плутаючись у сотнях персонажів. Фантастика, правда? Як же все це впливає на нашу розмову зі штучним інтелектом? Ну, по-перше, на якість відповідей. Якщо ви намагаєтеся обговорити складну тему, яка вимагає запам'ятовування багатьох деталей, а вікно контексту ШІ занадто мале, він просто забуде попередні частини розмови. Це призведе до один. Забування деталей. Ви дали йому список із п'яти міст для подорожі, а через десять питань запитуєте, а які готелі є в третьому місці з мого списку? Якщо список випав із вікна, ШІ не знатиме, яке місто було третім. два. Незв'язності. Відповіді можуть стати нерелевантними, або ШІ може раптом перескочити на іншу тему, бо втратив нитку вашої бесіди. три. Повторення запитань. Він може питати вас про інформацію, яку ви вже надали, бо та інформація вже випала з його пам'яті. Це може дратувати, але це не його вина, це особливість його архітектури.
чотири. Обмеження на довгі завдання. Ви не можете попросити його написати цілу книгу, тримаючи в голові всіх персонажів, події, сюжетні лінії, якщо його вікно контексту занадто мале. Він просто почне плутатися або створювати внутрішні суперечності. Давайте пограємо в гру. Уявіть, що ви архітектор, а ШІ – ваш помічник-креслер. Приклад обмеження один. Ви описуєте йому детальний план будівлі. На першому поверсі буде кухня, вітальня, кабінет, а в кабінеті вікно має виходити на схід. На другому поверсі три спальні з однією вихід на балкон. Ви довго і докладно розповідаєте. Через годину ви кажете: "А пам'ятаєш той балкон, про який я говорив? Зроби його квадратним". Якщо опис балкону випав з вікна контексту, ШІ може запитати: "Вибачте, а про який балкон йдеться?" Або, що ще гірше, він просто вигадає якийсь балкон. Приклад обмеження два. Ви даєте ШІ довгий юридичний документ і просите його знайти всі пункти, що стосуються договорів оренди. Якщо документ дуже великий, а вікно контексту мале, ШІ може пропустити потрібні пункти, які знаходяться на початку або всередині тексту, бо вони вже зникли з його оперативної пам'яті, поки він дочитав до кінця. Це як шукати голку в стозі сіна, маючи ліхтарик, що світить лише на десять сантиметрів. Ніяких проблем, правда? Цікаво, правда? Як же тоді ми взагалі з ними спілкуємося і що далі? На щастя, світ технологій не стоїть на місці. Майбутнє штучного інтелекту – це нескінченний контекст, або принаймні дуже-дуже великий. Це досягається кількома шляхами. По-перше, завдяки більш ефективним алгоритмам і новим архітектурам моделей, які можуть обробляти більше інформації без експоненційного зростання витрат. По-друге, розвиваються такі технології, як RAG – Retrieval Augmented Generation, коли ШІ не намагається тримати всю інформацію у своєму вікні, а навпаки має доступ до величезної бази даних. І коли йому потрібна інформація про той балкон, він не згадує її з пам'яті, а дивиться у свою довготривалу базу знань, витягує релевантні фрагменти тексту і додає їх у своє вікно контексту перед тим, як сформувати відповідь. Це як той кухар, у якого тепер є супершвидкий помічник, який миттєво приносить потрібні інгредієнти з величезної комори, коли вони знадобляться. Це означає, що вже скоро ми зможемо вести з ШІ справжні глибокі та тривалі бесіди, не турбуючись, що він щось важливе забуде. Уявіть, що ШІ пам'ятає ваше ім'я, ваші вподобання, деталі вашого бізнесу, навіть ім'я вашої собаки, про яке ви згадували три місяці тому. "О, пам'ятаю, ви казали, що ваш барсик любить гратися м'ячиком". Це зробить взаємодію з ШІ набагато більш природною, персоналізованою та ефективною. Він стане не просто інструментом, а справжнім співрозмовником, помічником, який знає контекст вашого життя.
Отже, вікно контексту – це, по суті, короткострокова пам'ять штучного інтелекту, яка визначає, скільки інформації він може бачити і обробляти одночасно, щоб дати вам відповідь. Це було і досі одним з ключових обмежень сучасного ШІ, але технології розвиваються неймовірними темпами, і вже скоро ми можемо очікувати на часи, коли проблема забування буде вирішена. ШІ стане по-справжньому розумним, а не лише нагадуючим. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини. До зустрічі!